Гравці 2003 року народження вдома уперше грають на сучасному полі. Відтепер вони будуть тут і частіше тренуватися.
Старе поле було дуже, ну, дуже погане. Там можна було навіть, ну, поламати щось. І мені дуже приємно, що, ну, ми тут і граємо.
Мені це подобається, нове поле подобається. Падав, ну м'яко було.
При Миргородській дитячо-юнацькій спортивній школі працює 8 футбольних груп. Влітку хлопці тренуються на майданчиках стадіону, а взимку в шкільних спортзалах. Нова тренувальна база – якісні зміни в миргородському спорті, каже старший тренер Олександр Сапунков.
В этом году на чемпионате Полтавской области по футзалу среди пяти возрастных групп мы заняли два вторых места и два третьих, и три третьих. Вот такой у нас результат. Хотя зала у нас нету. И на стадионе надо сделать вот такую площадку и сделать манеж. В первую очередь.
Оновлене поле 22 на 42 метри замінило зношене покриття універсального майданчику на подвір'ї гімназії, газон зі штучним покриттям та вододренажною системою. На реконструкцію цього спортивного об'єкта з міського бюджету виділили півмільйона гривень. Наталія Кундра, Владислав Садриддінов із Миргорода для Полтавських телевізійних новин.